Полтавський медіахудожник Володимир Колбаса показує інсталяцію. Тут на земляному насипі лежить хліб, а поруч частина гусеничної стрічки від знищеного російського танка. Її привезли з Київської області.
Ви тут бачите український чорнозем, українське поле.
А тут хорошо.
Це паляниця, яка по розміру збігається з розміром протитанкової міни.
Да, не поняла, он особенно у кого вот это, как это, они не бросаются в глаза, что они там есть.
На цю паляницю ви бачите проекцію самої міни протитанкової, яку, власне, ви можете її розмінувати. Ви можете взаємодіяти з цією інсталяцією і прибрати цю загрозу. Я зараз покажу, як працює інтерактивність.
Тут уже будет в центре дождя не будет. Сколько время?
От провівши рукою, ви бачите, що це знову хліб.
Ця інсталяція – одна з п'яти, яку представляють у межах проєкту «Знешкодження у Полтаві». Над ним три місяці працювали місцеві митці. Для цього відвідали звільнені від російської армії місця Київщини та Сумщини.
Одна з інсталяцій – це модель дев'ятиповерхівки в Бородянці, яка знаходиться всередині камери обскури. Це темна кімната, на всій поверхні якої проєцюється зображення світу назовні. Це теж символ того, що поки йде життя назовні, ну, всередині кожного з нас ми пам'ят... є такі руїни, да, ми пам'ятаємо про це.
За словами Володимира Колбаси, мета проєкту – дати можливість відвідувачам перебороти власний страх, а митцям зафільмувати наслідки вторгнення Росії на територію України. Зокрема, для цього створили три де-моделі знищеної техніки, які можна побачити за допомогою окулярів віртуальної реальності.
Навколо нас літають маленькі частички е, війни, це е, розбита техніка е, військова російська, яку ми їздили оцифровувати в Київську область. Тобто через тридцять років ми будемо знаходити міни, залишки різної військової е, техніки.
Побачити на виставці можна макет ракети ікс п'ятдесят п'ять. Її відтворили у реальному розмірі довжиною шість з половиною метрів, розповідає Вадим Махітка.
Задумка така, що ми можемо, ну, нівелювати її політ на нашу землю за допомогою, ну, сильного звуку. Зараз я продемонструю, як це робити. О! А, людина кричить на цю ракету, і вона перестає діяти. Ну, і взривається в лучшому случаї.
А ще автори проєкту власноруч зробили фігури танків із цукру та карамелі.
Це, можливо, про маніпуляцію політичну. Маю саме на увазі маніпуляцію Росії. Розповідають нам про солодке, про те, що вони війни немає, нічого немає, і, але в той же час танки вже заїжджають на територію України. І от для нас вони отакі от солодкі, отака липка маса, яка сама по собі розтає за допомогою наших військових. І тобто вони зникнуть та розтануть. Вся експозиція, вона е, пронизана оцією ідеєю, що війна – це щось надуте.
Знешкодження – це вже друга виставка у нашому арт-центрі після початку повномасштабного вторгнення. У цій виставці, мабуть, найголовніше, окрім самих творів, це те, що у Полтаві люди об'єднуються у арт-групи і роблять складне мистецтво.
Проєкт «Знешкодження» триватиме з тридцятого вересня до тринадцятого листопада. Відвідати виставку можна безплатно. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.